На ринку столичний завжди людяно. Що купують кияни та гості міста? Ходімо дізнаватись.
Є ринки, де дешевше, є ринки, де дорожче. Я їду по дорозі, мені тут зручно. Я взагалі з Білої Церкви.
Просто по дорозі.
Та проїжджаю мимо, деколи сюди заїжджаю. Багатий вибір. Є деякі речі, яких нема на других ринках.
А що саме? Чого немає? За чим от основним таким от приїжджаєте?
Рибний асортимент. Тут досить багато всяких делікатесів.
Що купуєте?
Ми купляли м'ясо, дивилися ще рибу.
На що звертаєте увагу? Зараз от м'ясо, так, скільки багато там от варіантів. На що звертаєте увагу при виборі?
Ну, на якість м'яса, коли воно було завезене. Питаємо, ну, що ще?
Нюхаємо, питаємо, чи свіже.
Да.
Гарний запах – це показник, да, свіжості.
Ознака гарного м'яса. Ну, на ціну дивимося.
Як вам ціни?
Ну, чесно сказати, ми тільки що розмовляли, то не сильно відрізняється від супермаркетів.
А переважно взагалі за чим приходите на ринок столичний?
Ну, і це таке.
Ну, ми от переважно ще за овочами. Овочами тут весь час на зиму, там картоплю беремо, цибулю беремо, буряк, моркву. В основному ми на зиму скупаємося тут.
Часто відвідуєте?
Ринок? Ну, осінню частіше, влітку, ну теж якби, ну не так часто.
Будемо відбивні готувати з свинячої вирізки.
Сало ще взяли. Сало це ж обов'язково.
Да.
<laughs> Без сала додому не повертаємось.
Так що щось будемо думати, щоб було смачно і ситно.
Що саме купуєте, якщо не секрет?
Азіатські якісь там моменти, соєвий соус, все таке, бакалею, морепродукти, сири.
Можливо.
Звертаю увагу на ціни, на якість, купую у тих, у кого вже купую 1,5 року. Тобто нових не купую.
За чим приходите на ринок столичний?
Та за всім абсолютно. І сири, і м'ясо, і консервація. Тут є крафтові товари, Котрих не знайдеш в звичайному супермаркету.
Наприклад?
Наприклад, соління крафтові, ось десь жіночка там стояла. Ну, їх немає в сільпо або ж там таких звичайних.
А як часто відвідуєте столичний?
Буває раз в тиждень, може раз в 2 тижні. Що, і ви знаєте, як звичайний мужик їде за продуктами сугубо по списку, тому що жена написала, те я і пішов і купив, не розпиляюсь.
А як ціни вам?
Ціни, ну, дивлячись від об'ємів, якщо я там, наприклад, буду брати там, не знаю, палету там муки, то ціна ж буде зовсім інша. Тому, але якщо брати в роздріб там одну-дві пачки якогось там, то ж саме масло, наприклад, то в принципі не сильно відрізняються від супермаркетів.
Ну, очередной поход на месяц-полтора закупка.
Тобто ви раз от приходите і робите запаси так от на...
Ну да, ну, далеко, ну как далеко, 15 километров ехать, тоже не близко до сюда.
А чому саме ринок столичний?
Ну, во-первых, я еду за овощами, за фруктами. И сюда заходим. Ну, богатый выбор такой, ассортимента достаточно много разного. Ну и цены можно выбрать подешевше, чем в магазинах. Ну и вкусно, ну, такие вот есть мясокомбинаты, молочные продукты, которые делают. Ну, вкусно, короче. Ну вот, набрали уже. Копчености, сосиски. Нам бабушку надо кормить, тещу. Сами тоже. Сосиски, колбасы. Что взяли? Ну, жена ходит, смотрит, что она такое вот видит. То копчености хорошие. Сыр взяли, ну, типа адыгейского. Я брынзу люблю. Ну, я сам с Молдавии, поэтому овечья брынза для меня это. Здесь можно найти овечью брынзу.